Свої повноваження склав секретар Івано-Франківської міської ради Руслан Марцінків. Відповідне рішення ухвалили депутати на 31-й сесії міськради. За списком «Свободи» він пройшов до Верховної Ради на цьогорічних парламентських виборах. Загалом Руслан Марцінків був спікером представницького органу Івано-Франківська понад 2 роки. Руслан Марцінків відзвітував про своє перебування на посаді секретаря міськради. Чимало говорив про проекти галузевого реформування та розвитку місцевого самоврядування.
На своїй посаді намагався, щоб Івано-Франківська міська рада була відкритою для громади. Депутати зобов'язані здійснювати депутатські прийоми, звітувати та бути відкритими для івано-франківців. Впровадження прямої трансляції засідань міської ради, створення сайтів Івано-Франківської міської ради та електронної відкритої бази рішень та ради та виконавчого комітету, більше як 470 депутатських прийомів, публічні звіти.
З приводу ефективності Марцінківа в органах місцевого самоврядування висловився мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Попри численні дискусії і протиріччя, він сповна задоволений попередньою співпрацею із колишнім секретарем міськради.
Незважаючи на його молодий вік і запальність, яку він деколи навіть і на сесії Івано-Франківської міської ради демонстрував. У нас з ним відбулася заключна розмова його як секретаря міської ради, а моя як міського голови. Власне, ми всі питання зняли, всі ті непорозуміння, всі ті вислови, десь які він із опалу висловив.
Зараз Івано-Франківська міська рада стоїть перед вибором нового секретаря. Депутати мали намір здійснити цю процедуру одразу після складання повноважень Руслана Марцінківа.
Є ще закон про статус депутата місцевих рад, є закон про статус народного депутата Верховної Ради, є Конституція України. І коли ці всі питання звести разом, то ми цілком маємо абсолютне право лишити це питання у порядку денному, просто перенести його на якесь наступне пленарне засідання, яке ми дійсно не знаємо, скільки цих буде пленарних засідань, чи ми вкладемося у два, чи, можливо, у три. Робота покаже. Насправді роботи багато, сесії дійсно довго не було.
Якщо ви почитаєте ту змінену 50 статтю, не в редакції 2002 року, а змінену 50 статтю, саме в тій редакції, яка у нас сьогодні є, то там чітко зазначено, коли обирається новий секретар. На наступній сесії після складання повноважень попередника. На наступній, на черговій. Чорним по білому прописано.
На черговому пленарному засіданні міськради також чимало інших проєктів рішень. Це врегулювання земельних спорів щодо мікрорайону Черешеньки, виділення коштів із депутатських фондів на фінансування освіти, медицини та житлово-комунальної галузі, ухвалення низки соціально-економічних програм. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.